Шалом, це Славко. Неефективність війни як процесу керівництва, вона вражає. Вибір цілі, відповідність засобів поставленим цілям, управління цими засобами, вибір темпів для застосування засобів. Все це набагато гірше, ніж в сільському господарстві. Ніхто в сільському господарстві не піднімає 70 гектарів кавунів, коли в нього є на 40 гектарів. Він просто влетить повністю, він обмежиться 40 гектарами. А у нас у військовій справі незабезпечені ресурсами дії, це дуже часто на порядку денному. Все це виправдовується надзвичайністю війни, і надзвичайність війни, вона призводить до неефективності керівництва нею. Війна – це дуже неефективний і затратний спосіб вирішення конфліктів. І коли до нього вдаються, це вже є помилкою. Хоч кажуть, що це є вимушене рішення, ну можна сказати, що це помилка. Путін замість того, щоб заплатити відразу всі ці гроші українцям, вщасливити їх, вирішив це зробити таким способом і, зрештою, досяг своєї мети. І коли замість війни він влаштував поліцейську операцію, це теж можна зрозуміти, сатана його побудив, його славолюб'я, його марноту марнот, розумієте, підняв людині найгірше, власне, коли ти довіряєшся своїй гріховності, то сатана тебе веде, а сатана завжди веде в одному напрямку, до погибелі. Але от потім, цікаво, чому вони зосередилися на Сході, на вирішенні цих нікому не потрібних проблем лівобережної України, проблем Донбасу, а не вдарили з правобережжя, поки ще була можливість, не відрізали Україну з південного заходу. І не треба казати, що українців там були великі сили за Дніпром, на півдні, щоб можна було вирішити питання, чому так от сторони уникають рішучих дій, уникають вирішення. Ну, по-перше, назвіть мені війну, в якій рішення було досягнуто відразу. Ясно, що на початках це завжди не вистачає рішучості. От дивіться, почали війну з планом Шліффена Першу світову, все йшло добре, потім пожаліли цих от болот Восточної Прусії, що когось там, якусь там фрау зґвалтують, відберуть якісь корови, якісь коні, на поталу бюргерам віддали Німеччину, на поталу бюргерам Остпройсен. Програли війну через успіхи на Мазурських болотах. Так само Друга світова війна прекрасно почали, нівелювали проблему Сходу, домовилися з Росією, побили Францію і замість того, щоб кинутися на Британію, ризикнути, однохідово ризикнути, коли потім, розумієте, поразка в битві за Британію, вона могла привести все одно до миру і не до загибелі Німеччини. Але вони воліли не ризикнути, дотягли ситуацію на Сході, знов довелося вирішувати ситуацію на Сході, і ця ситуація на Сході просто поглинала ресурси. Так само ми бачимо проблему Східного театру, оцього Восточного фронту, бачимо в нашій війні. Ці ресурси просто там поглинаються, нічого вони не досягають, а лише марнуються. І от коли треба вести війну за Україну, то обидві сторони все-таки пробують вести війну за Донбас, і це їх губить їх рішення. Можна проаналізувати ситуацію зараз. Я почав тільки за тиждень, ну наш Ендрю Перпетуа знову робив статистику втрат. Тут то, що говорять інші, говорять, знов пошлюся на брата Арестовича, тому що зручно, що Росія поставила на ресурсну длительну війну. Це він наслухав, що Петруша Толстого чи кого там, що Росія може воювати вічно. Те, що Россия воюет вечно, не означает, что она может воевать вечно. А до чего она довоевалась за свою вечную войну? Розумієте, математика єдина наука, яка дозволяє підводити підсумки війни, її ефективності. От ви подивитесь, я б ще за 2 тижні не дивився, на жаль, подивився за тиждень, не встиг. Впали втрати танків російських, впали втрати арти російської, збільшились втрати транспортних засобів, паритет певний коштом зменшення втрат російської арти, російських танків досягнути певний, я б не сказав, що паритет, зменшення диспропорцій втрат російських по арті, по танках, по бойових возах піхоти з українцями зменшилась оця різниця. Це не тому, що росіяни почали воювати ефективно, а тому, що вони розходували свої матеріальні ресурси на цих операціях. Це свідчення вичерпання. Ви розумієте, що ешелони же не везуть с востока непрерывно нові дивізії, нові колони техніки. Це ж не 43-й, не 44-й годи, зрозумійте мене. Росіяни теж нашкрібають. Те, що вони хочуть залякати нас, щось, Ася показує якісь формалістичні експерименти, це добре, слідіть за її камерою. Якщо вітер не здуває мої слова, то ви мене чуєте. Росія хоче виглядати спроможною на довгу війну, так само, як вона хотіла виглядати спроможною на війну молнієносною. До чого звелася молнієносна війна? Танкова армія була направлена на Прилуки, власне, на Сумы неизвестно куда и неизвестно где остановилась и ушла, бросив 100 танков Т-80. От спроможність Росії до бліцкріга вже себе показала. Спроможність Росії до війни на виснаження ми бачимо в боях за Причілки на Дніпрі. Все та же 80-я, вся ця нещасна 70-я дивизия, 810-я в качестве ударного средства бригада, 70-я дивизия в качестве линейной обороняющей позиции. Це слабая, то, що слабая копія, тінь того, що ми бачили в Роботіно, теж тінь того, що ми бачили в цьому, як воно, Старомайорське, чи як, слухайте, я вже забуваю всі ці нікому не потрібні назви.
Успіх в Авдіївці, що вони там перейшли до піхотних боїв в застройки одноэтажної. Ну так кінець Авдіївки очевидний всім, і знаєте, це як, ну, просто я робити з очевидності велику перемогу. Власне, що важить в Авдіївці не те, коли її здадуть, а що українці виграють за час, коли росіяни будуть забирати Авдіївку. Ось що важить. Можливість українського виграшу за цей темп, бо нарешті це не наступи на півдні було видно, це нарешті темп на стороні українців. Вони пожертвували фігурою і виграли темп. І треба подивитися, що спроможні виграти українці. І зараз для цього ми маємо порівняти російську та українську військові науки. В підставі російської воєнної науки є, ну, як і всіх, самомнение, є ложне мнение о себе. Те, що вони могуть. От вони хочуть показати, що ми могем. І вони постійно в цій військовій науці показують, що вони могуть. Але ж, розумієте, мочь вони навчилися називати сталінські удари, це 44-й год. Сам Сталін вважав, що радянська військова наука, 10 сталінських ударів, це 44-й год. Так, станом на 44-й рік вони чогось навчилися саме завдяки не тільки ресурсной составляющей, но научились доходить до поля боя и двигаться на поле боя. Власне, те, про що, розумієте, я вам поясню, кажу, що я перериваюсь мислями, тому що розумію, що ви не розумієте, тому і перериваюсь. Важать не воєнної доби російські полководи, а російські полководи в повоєнну добу, Жуков і Рокосовський в 50-ті. От як Рокосовський бачив ситуацію, коли як міністр оборони Польщі планував оборону від десанту на Помор'я, як він вважав і коли він спостерігав за спроможністю Радянського Союзу окупувати Польщу 56-го року і бачив, що неспроможні, що танкова дивізія розтягується на 150 кілометрів, так як у війну розтягувалася танкова армія. Він зрозумів, що все, бесполезно, можна йти пить дальше. Ну і пішов, власне, закладить, он же був великий пан. Було в ньому щось таке шляхетське, треба сказати, в ті його анекдотах, які він ласкаво ділився з підвладними. А Жуков той до кінця, до його той видатної промови в Берліні, після кого його зжерли. І він сказав, що він ставив на удар, на авантюрний, на надшвидкий, надпотужний одноактовий удар по Європі аж до узбережжя. То ця віра, що можна пройти 80, 100, потім 120 кілометрів на добу, десь там заправляюсь по автобанам. Ну, вони спробували у нас знайти автобани і заправки і не змогли рухатися з такою швидкістю. Але повернемося зараз. Зараз російська військова доктрина набирає певного реалізму. Вони хочуть відібрати те, що встигнуть відібрати, те, на що у них є сили. Зараз, в принципі, їхня оперативна діяльність відповідає їхнім матеріальним засобам. От вони можуть зжерти Авдіївку, вони її жруть. Вони могли затримати українців на двох плацдармах, в двох, власне, виступах українських на півдні. Вони цього досягли.
І вірити в те, що вони планують якусь довготривалу, вони можуть марити якоюсь довготривалою війною на ісчерпання. Це означає, довга війна на ісчерпання означає те, що Росія ісчерпається прежде, ніж Україні нема чого вичерпуватися. Вичерпатися мають західні країни. От коли вони вичерпаються, тоді і війна припиниться. А зараз поки що ми бачимо лише спекуляції в інформпросторі на цю тему. Навіть запустила когось блогера, прости господи, з Канади, який розказує, що втрати російських танків по Оріксу – це туфта, і насправді їх втратили значно менше, що ні, що все, Росія в перді. Ну, я з задоволенням подивився на цього фраєра, як він по 60 танках Т-54, 55 і Т-62 робить узагальнення по всіх російських танках. Розумієте, якщо вони вже до такої артилерії, розумієте, до таких уже пердячих орудій вдаються в своїй пропаганді. Ця війна має бути виграна в інформпросторі. І ця війна ведеться, перш за все, в інформпросторі. І ви є жертвами цієї війни, ви є об'єктами цієї діяльності. Не я, тому що я не споживаю новин, а ви, тому що ви їх споживаєте. Навіть не вояк на фронті, він є, як це, сопутствуючий жертвою. Його може вбити, а може не вбити на війні, бо він захищений від цього от срача. А вам лайно має залитися в вуха, ви маєте проковтнути це лайно. Маєте проковтнути лайно російське, лайно патріотичне, лайно свідоміцьке, розумієте? У вас є вибір лайна, яким вас отруять, і ви охоче ним труїтеся. Ця війна ведеться в інформпросторі, вона далека від досягнення реальних цілей. І правильно сказав один з моїх споживачів, що військова доктрина України можна визначити словом «ще». Ще не вмерла, ще не перемогли, ще не програли. Оце ще, власне, це є ідеалом нашої військової доктрини «In Raum verlegen» – перенести операції в простір. Хай вони спробують цей простір подолати, наші воріженьки. Але натомість ми ведемо війну жлобську, війну українського жлобства. От що мені подобається, це те, з яким жлобством українським щирим ми воюємо. Це почати від крадіжки гранат і до використання українцями ресурсів. Жлоб завжди задіє менше і задіє кілька разів. Правильно, як там? Жадный платит два раза, а скупой всю жизнь. Казала мені одна добра людина, директор мисливського господарства, в якого я дуже багато навчився, треба сказати. І він саме це визначив. От ми з тих жлобів, які готові платити все життя за своє жлобство. І Україна вірна цій жлобській воєнній доктрині. От чого я теж маю, як і от про що я марив, щоб оце от збирання альтернативних військ, якихось патріотичних, нацгвардійських, ментовських, будь-яких. От я зараз, то ситуація мені зараз от нагадує битву за Москву з боку німців. От зараз можна переломити ситуацію.
Зараз можна нанести удар, поки що темп дозволяє, поки вся ця сволоч думає, де стояти дивізіям на Волзі, чи все-таки перемістити далекосхідні дивізії з Волги на сюди, от ближче на захід. Треба було в октябрі місяці добивати Москву. А Гітлер відвів три кавалерійські дивізії з фронту, бо вважав, що кавалерія неспроможна в сучасній війні. Розумієте, це танки без бензину не їдуть, коні голодні можуть пройти якусь кількість відстані, щоб впасти. І так само я шкодував, що СС займалася херньою і не створювала свої війська саме на цей от момент, на кінець 41-го року, коли вони насправді, от зараз одна-дві бригади могли би все визначити, вирішити за Дніпром. Якщо добитися ППО і постачання матеріально-технічного, якось зосередитися на постачанні, незважаючи на жертви, то зараз накопичення сил, накопичення техніки там би дало якийсь результат. Принаймні, це була би битва за рішення, а не битва за відтягування рішень. Ви розумієте, українці після свого успішного, ну, після дива під Києвом, після того, як вони зупинили ворога на правобережжі, це дуже успішна була воєнна операція, ну, наслідок нашої єдиної помилки, власне. Ну і проти зміни на півдні всі безсилі. Розумієте, коли нам починають розказувати за шашлики, не слухайте кретинів. Просто от коли людина мислить категоріями мобілізації, шашликов, предупреждення народу, оборони на Чонгарі, це кретин. Не витрачайте час на кретинів. Відпишеться і добре. І от після того успіху, після нашого успіху на Сході, коли ми повторили німецьку операцію, от ми почали втрачати темпи. Ми повірили нашим союзникам. Ну, союзники на те і союзники, вони ж теж не хочуть нічого міняти. От Арестович задає питання, а яким би світ бачать союзники? А він їх влаштовує. Той світ, в якому вони живуть, вони його хочуть. Вони завжди хотіли законсервувати минулий світ. Вони ніколи не поспішали до світу майбутнього. Їм нема що ловити в світі майбутнього. І більше того, світ майбутнього все одно настане. Світ майбутнього будують не ті, хто зараз захищає Україну, не ті, хто постачає її озброєнням, не ті, хто відстоює її інтереси в кабінетах і на міжнародних форумах. Майбутнє України, майбутнє світу визначають ті, хто зараз за палестинців, ті, хто зараз провокують восстання обезьян і війну миров. Саме оці люди, саме ці пропалестинян, саме вони визначають майбутнє цього світу. І цей світ вам не сподобається. Так що насолоджуйтеся війною, поки така прекрасна осінь. Bye.